От підсумувати можна повідомлення від генерального прокурора Андрія Костіна. Він про сьогоднішні обшуки, оголошення підозр з колишнім і діючим чиновникам сказав наступне. Мій сигнал всім чиновникам на всіх рівнях, де б вони не були, повернення до минулих часів не буде, Україна йде європейським шляхом та не зверне з нього. Ось сказав генеральний прокурор. Добре, і зараз ми долучаємо до нашого ефіру Ахтема Чийгоза, народного депутата України, фракції «Європейська солідарність». Вітаємо вас, пане Ахтеме.
Да, вітаю вас.
Пане Ахтеме, звичайно, сьогодні такий день показової активності правоохоронних органів. Ми побачили багато обшуків, багато всього різного. Ну, будемо бачити, яке це продовження отримає в подальшому і як насправді, чи, чи всі фігуранти розслідувань якісь отримають подальші там справи і так далі. Ну, але от, наприклад, є розслідування, про яке написала наша колега, журналістка Яніна Соколова, щодо одного із очільників закупівель в Міністерстві оборони, такого собі Олександра Лієва, який, виявляється, є уродженцем Росії, має, ну, скажімо, біографію з певними питаннями і певними поглядами відповідними, про що є і відео відповідні. І ось ця людина керує, ну, один із керівників державних закупівель у Міністерстві оборони. Сьогоднішні різноманітні обшуки і вся активність правоохоронних органів не стосувалися його. Як насправді може бути так, що в час війни в нас державними закупівлями керують люди з небездоганною репутацією?
Взагалі я дивуюсь деяких наших, і в тому числі наших товаришів, яких я особисто знаю, коли вони міркують по стосовно цього Лієва персонажу, коли кажуть, ні, там я його багато років знаю, про це ми знали, і він сам написав, що е, там е, шельмує факти його біографії, да, в Криму. І коли е, деякі там намагаються сказати, а от сьогодні він такий, от, ви знаєте, я, чесно кажучи, я здивований, тому що в Україні достатньо порядних професійних людей, щоб ставити на такі високі і відповідальні посади. Але чомусь ніхто не привертає увагу на то, на те, що його лобіють таких людей і ставлять туди. Це лобізм, да? Всі знають, що він е, креатура Куніцина. А от з тих фактів, які е, він сьогодні там якийсь там радник Офісу президента, я маю на увазі Куніцина, да?
І я, наприклад, дуже багато, багато знаю, про що розповісти, е, і про Лієва, і про цю кодлу, яка стільки років здавала Крим двадцять п'ять років руському міру, пропагандує і якоби, якоби відстоюючи рускомовне населення для того, щоб своє, своє, свою кар'єру будувати. Да? І тому я, от, знаєте, я чесно здивований те, що нам хочуть зараз втюхнути те, що, ну, що ж зробиш, За, зато він, він сьогодні там працює нормально. Ні, це неправильно. Те, що е, ліви робили в Криму, і, знаєте, Україна через Майдани намагалася змінитись, да, і встати на європейський путь, е, шлях розвитку. Е, оця е, самоідентифікація, все, що е, важливо для української держави, для української нації, вони знищували, вони нівелювали всі ці роки, всі ці двадцять п'ять років. В четвертому році, наприклад, да, от, е, такий показовий для Лієва, для Куніцина події в Криму, коли Майдан був на Хрещатику, і ми всі там були. Повертаючись в Крим, ми бачили, що Куніцин робить все, щоб протидіяти от цим процесам на Майдані в Сімферополі. Да? А Лієв, його подручний песик, організовував а, загрон, загранотряди в Красноперекопі на те, щоб протидіяти от, майдановцям автомайдану, який прямував до Сімферополя. І багато чого такого. І коли він отримував орден е, за царську тропу, за пропаганду руського міра е, в Криму, в Лівадії, багато, дуже багато. Те, що Яніна, Яніна Соколова там е, приводить, е, розповідає, це, це, знаєте, це такі факти, які, які я, я б сказав, що вони показові, але це шлях, життєвий шлях таких, як Лієви в Криму, які допомагали руському міру, Росії більш потужними бути в Криму, і вони показували, що Росія, Росії є, кому, є на кого спиратись от в цих процесах сепаратизму, розумієте? І коли ти це, з цим живеш там і проти цього борешся, А що сьогодні сказати е, е, на нашим громадянам, які вже практично дев'ять років під окупацією, що ці люди, ці похитьки, які там стільки наробили, які стали співучасниками оцих трагедій, оцього жаху, в якому живуть люди в Криму, як їм пояснювати, що вони приїхали потім в Київ і стали дуже успішними? Це що, що це таке? Тому я, е, да, я вважаю, що е, це, це, знаєте, це не провина там журналістів, це не є е, підігрування комусь.
Почули вашу думку. Дякую.
Це є оце безглуздя, безглуздя, яке у нас останнім чином по кадровій е, політики тут витворяють, е, ну, твориться, коли призначаються е, громадяни Росії на дуже відповідальні посади, і це три роки намагалися якимсь чином приховати, воно зараз все виходить.
Почули, дякую. Ахтем ЧИЙГОЗ, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був на зв'язку з нами.